Що вирізняє сучасного школяра? Знання, подумаєте ви, хтось скаже креативність, а може всебічний розвиток чи оригінальність. Учень сьогодення – це не просто дитина в шкільній формі з багажем знань і ранцем на плечах. Такими діти були і в минулому. Учень сьогодення – це людина майбутнього, яка не просто крокує в ногу з часом, а навіть випереджає його. У грі наввипередки допомагають найрізноманітніші новітні технології, які школярі нині опановують швидше, ніж абетку. Чи це справді так, ми переконаємося, завітавши до однієї з тернопільських шкіл. Важко уявити сьогодні учня без мобільного телефону, без комп'ютера чи ноутбука, без планшета чи будь-якого електронного носія інформації. Це думки вголос як батьків, так і вчителів. Чи використовують діти ноу-хау нашого часу для своїх здобутків? Чи, можливо, інтернет лише псує добрі наміри? Спробуємо дізнатися. Учні гімназії імені Івана Франка – діти відкриті, розкуті і комунікабельні.
Інтернет корисний у тому, що у ньому легко і доступно вдома і швидко знайти інформацію, адже часто вчителі просять зробити реферати або знайти довідкову інформацію. Поганим є тим, що з інтернетом виникають багато проблем, пов'язаних не тільки з дітьми, а й з дорослим життям. Багато є ніби заборонених сайтів, віруси і, ну, просто скажуть в народі, обманюють людей. То інтернет як дві сторони може бути і добрим, і, звичайно, поганим.
Мені здається, що в інтернеті є свої плюси і мінуси через те, що деколи інтернет дає корисні поради, наприклад, що дізнатися для навчання цікаве, а деколи шкідливе, наприклад, як довго сидіти в ньому.
Інтернет викрадач часу, тому що ми, коли в нього засідаємо, ми не звертаємо увагу на час і <clears throat> дивимося більше, ніж треба. Ми не можемо зупинити себе.
бо щось цікаве у ньому є.
В першу чергу це дуже зручно. Наприклад, мій клас, який я тільки що випустила, і той, що я зараз маю, ми постійно спілкуємося. У нас в контактах є група, але моя мета – привчити дітей не тільки користуватися соціальними мережами як для спілкування, а ще й для того, щоб це використовувати для навчання. Дуже добре, що зараз є можливість в контактах додавати документи, бо раніше цього не було. Додавати можна було тільки картинку. Я робила просто фотографії завдань, які були досить таки цікавими, і кидала в групу. Тепер можна робити документи. Є дуже багато книжок в електронному варіанті, які не знайдеш ніде. І от саме ці книжки я завжди дітям, от у нас є група своя, я туди додаю ці книжки, і діти мають можливість готуватися до контрольних робіт, готуватися до олімпіад. Без цього зараз неможливо. І ще саме цікаве, що ми можемо робити в групі опитування. Дуже часто дитина може не сказати вголос те, що вона думає при всіх. А там, знаєте, це нібито психологічний такий момент. Тобто, коли тебе не бачать, коли ти не дивишся в очі, ти можеш дещо сказати таке, не зовсім приємне для інших, і що тебе турбує. І ось отаке спілкування, воно потрібне.
Я думаю, що інтернет як і потрібен, і в деякій мірі і не потрібен. Потрібен, тому що ми там можемо знайти багато потрібної інформації для себе. Інколи, коли, ну, можна сказати, нудно, можна розвеселитися. Але не потрібен тому, що він портить наш зір. Краще читати книжки, гуляти на дворі і займатися спортом.
Я вважаю, що залежні від інтернету є все ж таки діти, тому що вони більше проводять там часу, сидять в соцмережах, грають ігри, а дорослим немає до цього часу.
Мені здається, щоб не стати залежним від інтернету, потрібно визначити час перебування в інтернеті і обмежити його, а більше проводити на вулиці з рідними, з друзями.
Діти наші зараз мають планшети, дуже багато. Я сама собі купила. От я без цього не можу. Я можу вже в класі, прямо з класу, я кидаю на стінку ВКонтакте деякі фотографії, деякі завдання, і вони вже, особливо ті діти, які хворіють, вони мають можливість нібито бути присутні на уроці, можуть обсуждати, і це я вже сама без цього не мислю.
От, ні себе, ні роботи своєї.
Вимкніть сьогодні з життя дітей інтернет, і ви вимкнете їх у просторі. Для них це не просто час для спілкування, розваг, пошуку знань, це їх стиль розвитку. Важливо тільки не стати заручниками такого життя. Вміти вчасно натиснути кнопку і вийти з режиму – цей механізм для багатьох школярів ще не засвоєний.
Інтернет має, як кажуть, дві сторони медалі. Перша сторона – це є добра сторона, тому що можна спілкуватися з людьми різними, також бачити їх на відстані великій. Є таке, що це, я в інтернеті знайшов, що парадокс інтернету, він зближує людей, які далеко, і віддалює людей, які близько.
Я надаю перевагу, ну, комп'ютеру, а коли там кудись їду, то, напевно, більше ноутбуку. Ну, він менший, його можна з собою возити.
Більшість зараз підлітків сидять у соцмережах, для того, ну, спілкуються зі своїми однокласниками, друзями. Також часто вони шукають в інтернеті якусь інформацію шкільну. Часто вони ще завантажують якісь додаткові програми для комп'ютера, свого смартфона чи планшета. Соцмережі ми, коли спілкуємося, ми не можемо виразити всіх своїх емоцій, так як у живому спілкуванні, і сказати людям. І іноді важче ну, важко написати щось, чим, а легше просто сказати це, що хотів написати.
Ну, не дивлячись на те, що інтернет має багато своїх плюсів, так, є і небезпеки, які очікують дитину, яка користується інтернет-мережею. По-перше, останнім часом мова йде, багато розмов йде про виникнення такого явища, як інтернет-залежність. Що робити батькам, як допомогти батькам, власне, уникнути цієї небезпеки? По-перше, необхідно звернути увагу на психологічний стан, психологічні особливості своєї дитини, тому що небезпека чекає на дітей, більш ймовірно, що залежними можуть стати діти, які є невпевнені, діти, які є замкнутими, які важко адаптуються в соціумі. Тому батькам необхідно допомогти такій дитині як? Можна відвідувати різноманітні тренінги, правда? Знайти фахівців, де в групі, власне, розвивати соціальні навички в дитини, комунікативні навички дитини. Крім того, необхідно, дуже важливою умовою є профілактики інтернет-залежності, це є психологічний сприятливий клімат у родині. Дитина потребує уваги, так? Дитина потребує спілкування з батьками. І якщо вона цього не отримує в родині, це може бути інтернет-залежність, це як компенсація. Дитина шукає у це спілкування, теплоту, розуміння, власне, в мережі інтернет.
Інтернет, як павутина, може заповнити усі сфери вашого життя, але іноді вона оплітає настільки, що годі вибратися з пастки і зрозуміти реалії існування. Не стати залежними – вибір кожного школяра. Сьогодні безліч розваг, цікавих і корисних, які заполонять ваш час. Варто лише спробувати. А що ви робите після школи?
Якби мені дозволили користуватись весь день інтернетом, то я б користувалась десь приблизно пів години, годину. Тому що, ну, це дуже портить зір і дуже потім болять очі. А краще почитати книжки, навчитись чогось нового та піти з друзями погуляти або провести час на вулиці, займатися спортом.
Якби не було інтернету, без нього було б дуже важче жити. Наприклад, я можу поспілкуватися зі своїми родичами в Америці. А якби не було інтернету, то і поштою дуже довго би було переправити. А через інтернет можна за пару секунд отримати листа від України, а може й в Америці. Я за здоровий спосіб життя, я мало проводжу в інтернеті час.
Нам вчителі інколи задають підготувати якусь інформацію, то я шукаю в інтернеті дуже часто. Також я інколи дивлюся якісь картинки, можу якісь ігри пограти, з друзями попереписуватися. На мою думку, інтернет, він зараз дуже потрібний.
Я думаю, що спілкування в інтернеті замінити живе не може. Бо коли люди спілкуються вживу, то вони можуть передати всі свої почуття, емоції. А якщо переписуватись, наприклад, в контактах чи однокласниках, то вони просто пишуть.
Я вважаю, що діти би не сиділи так багато в інтернеті, тому що батьки, вони приділяють більшу увагу взагалі дітям, ніж інтернет. Але якби вони приділяли ще би більше, то це би взагалі було дуже чудово, тому що ніякий інтернет, ніщо не може замінити батьківську увагу. І кожна людина вважає, що її батьки – це саме дороге, що може їй приділити увагу.
Звичайно, інтернет – необхідна річ в сучасному житті і для дітей, і для дорослих, і на уроках, і, звичайно, в позанавчальний час. Але є альтернатива. І, звичайно, ми організовуємо і походи в театр, і в кіно, і займаємося спортом, і їздимо на екскурсії, і обговорюємо це все теж в класі, тобто спілкуємося наживо. І мені здається, що сучасним дітям це теж цікаво, бо це для них, мені здається, навіть більш нове, ніж спілкування в інтернеті. Вони звикли більше до інтернету, а ми тепер їх повертаємо до, здається, таких звичайних речей, які колись були відомі більше їхнім батькам, бабусям, дідусям.
Тому треба приділяти багато часу своїй дитині, так, говорити, чути її, Давати то тепло. У нас дуже часто буває, що батьки в силу своєї зайнятості проявляють увагу і любов яким чином. Ми купляємо дорогі речі якісь, правда? Це цим самим ми говоримо: бачиш, як я тебе люблю. В дитини є дорогий комп'ютер, дитина зайнята, так? Ми проявили свою увагу і любов. Ну і ми спокійні, дитина вдома під наглядом, ніби доглянута, так, але дитина потребує в першу чергу це тепла, уваги батьківської, розуміння батьківського.
Отже, підсумуємо. Час після школи можна провести по-різному. Даремно витрачені хвилини руйнують особистість, а скеровані у правильне русло будують її думки. Обирати вам.